Остання тема, як би підсумовуємо всі наші теми, це формування інформаційної компетентності в наших учнів. Ми, в принципі, вже все це проговорили. Сьогодні я спробую тільки узагальнити ці питання. Про особливість формування інформаційної компетентності. Інформаційна компетентність, як ми казали, на сьогоднішній день є дуже важлива для кожної людини, тому що кожна людина живе в інформаційному суспільстві, працює в інформаційному суспільстві, навчається в інформаційному суспільстві, і неволодіння сучасними технологіями, неуміння працювати з інформацією призводить до складностей в житті, неможливості заробляти повноцінно гроші, неможливості, некомфортності життя, тому що, ну, от просто простий приклад, ті, хто знає, як в аккаунті Google оплатити квартплату, він заходить в аккаунт і оплачує квартплату. Ті, хто не знає, йдуть в погану погоду, стоять в чергах в спеціальних пунктах оплати комунальних послуг, ловлять там всілякі віруси і витрачають на це півдня. А ще іноді і нервують, тому що не швидко працює оператор, або у нього там є проблеми зі зв'язком, і він довго сидить над кожною оплатою. От просто комфортний а той лежить на дивані, натиснув на кнопочку, клац і все, і у вас оплатилась квартплата. Навіть якщо поганий зв'язок, не оплатив зараз, ну, через півгодини буде нормальний зв'язок, оплачу. Оце особливість інформаційної компетентності. Історична інформаційна компетентність по-різному визначалась. Вона могла, е, її визначень дуже багато. Це і знання, уміння, навички застосовувати з використанням засобів інформаційних технологій, тобто комп'ютерної техніки. Це здатність орієнтуватися в інформаційному просторі, і це сукупність компетентностей, пов'язаних з роботою, роботою з інформацією у всіх її формах подання. Дивіться, так як розвивалася інформатика, так як розвивалася комп'ютерна техніка. На перших етапах важливо було навчити людей натискати на кнопочки, тому компетентність пов'язувалася з умінням використовувати засоби навчання. Далі інформація, інформаційна, ну, робота з комп'ютерної техніки пов'язувалась уже з умінням технологій, тобто обробити в Word, там, зробити презентацію, попрацювати, знайти інформацію. І оце появилось нове визначення інформаційної компетентності. Ну, а зараз ми з вами зіткнулися з поняттям інформаційних війн і інформаційної роботи, віддаленої роботи, віддаленої комунікації, і поняття компетентності, звичайно, змінилося. На сьогоднішній день це сукупність компетенцій або навичок, пов'язаних з роботою з інформацією, уміння її знайти, обробити, проаналізувати, обробити за допомогою засобів комп'ютерної обробки. Той, хто за, зараз ще пише реферати вручну, а після набирає їх на комп'ютері, він собі робить некомфортне життя. Коли є голосове введення інформації, взяв, надиктував, і у вас вже набран весь ваш реферат. Уміння, як, що можна спитати у штучного інтелекта, уміння, як ввести інформацію, цитату, щоб її не переписувати. Це все інформаційна компетенція. А для чого ну, потрібна інформаційна компетентність молодшим школярам? Тому що у нас дистанційна форма навчання зараз є альтернативною, паралельною, і вона нікуди вже не подінеться. Той, хто вважає, що о, всіх повернули в класи, глибоко помиляється, тому що будь-яка ситуація, пов'язана з епідемією, пов'язана з загрозами для життя, вона знову перекине нас на дистанційну освіту. А такі ситуації були, є і будуть, і нікуди ми від них не подінемося. Крім того, дистанційне навчання набагато комфортніше, я просто спілкуюсь з маленькими школярами, і якщо на початку їм не подобалось дистанційне навчання, тому що було складно, то в кінці їм вже подобалось, не треба нікуди йти, я сів, відпрацював, і у мене є ще цілий день для того, щоб пограти в якісь свої ігри. Мені не треба витрачати дорогу, час на дорогу туди, дорогу назад. Друге – це використання інтернет-джерел під час навчання, тому що книжки – це важко, ходити по бібліотеках зараз ніхто не хоче. Всі сіли в інтернет і знайшли те, що їм потрібно. Присутність учнів початкової школи в інформаційному просторі ми вже не відмінимо, тому що у них вже є свої персональні гаджети, а значить, які підключені до інтернету, а значить, вони вже присутні в інформаційному просторі. Якщо ви подивитесь тему інформаційна безпека, я там обґрунтовую те, що ми не можемо від'єднати учнів від інтернету, закрити для них інтернет. Нам треба навчити їх методом інформаційної безпеки. Тобто вони все рівно будуть в інтернеті.
Інтернет відкриває їм можливість отримувати альтернативну освіту в дистанційних школах, в дистанційних центрах, якусь спеціальну профільну освіту, наприклад, вчитись програмувати, грати в щось, створювати ігри, брати участь в міжнародних проєктах, і тому вони там будуть, в тому просторі вони будуть працювати, якщо у них є інформаційна компетентність. І потреба протистояти інформаційним загрозам для того, щоб з ними нічого не сталося, тому що є дуже небезпечні групи, є дуже спеціально спрямовані інформаційні операції проти дітей в інформаційному просторі. Оце все складає інформаційну компетентність сучасної дитини. Підсумовуємо, що для них важливо. Перше – це володіти комп'ютерною технікою, причому не на рівні вивчи на пам'ять, як називається цей пристрій, а на рівні, як взяв новий пристрій, що в ньому шукати, яким чином його, їм оволодіти, а якщо щось не виходить, куди подивитись. Уміння знаходити, аналізувати, обробляти і зберігати інформацію, довіра до інформаційних джерел – це те, що ми маємо в них сформувати. Уміння знаходити з, з тим же штучним інтелектом, знаходити інформацію, обробляти її, зберігати. Логічне мислення, обов'язково володіння сучасними інформаційними технологіями, технологія Word, голосове введення, форматування текста, створення картинок, інтеграція картинок в текст, вбудування і створення пристойних презентацій, тому що пристойних презентацій навіть учні, випускники шкіл не завжди можуть робити. Іноді глянеш, там такий кіч, що ну просто неможливо дивитися. Ну і уміння розбиратися з новими програмами, яких вони, з якими вони ще не працювали. В Ютубі повно відеоінструкцій. Дивлячись відеоінструкції, опановуємо нові технології, яких вони ще не знали. Ну і це обов'язково штучний інтелект, пояснення, що це не заміна мозка, а це співбесідник, співпрацівник, спів, ну, допоміжник, який допоможе тобі, але не замінить твій мозк. Я вже приводила вам таку просту аргументацію, що школа – це час розвитку власного мозка. Якщо ти сам нічого не робиш, а спишеш у когось, то ти розвиваєш мозк кому? І він буде твоїм конкурентом після. А ти будеш не при ділах. І точно те ж саме з, з штучним інтелектом. Коли ми самі не робимо, ми розвиваємо штучний інтелект, а ти будеш не при ділах.
Тому треба самому думати, а далі використовувати тільки вже на допомогу, на обґрунтування, на взаємодію і штучний інтелект, і своїх товаришів, з якими ти працюєш. Якщо ти хочеш списати домашнє завдання, то принаймні хоча б спитай, щоб не дай списати, а поясни, як це зробити. Ну і на сьогоднішній день дуже актуально це відеомонтаж, анімація, чим діти у нас охоче займаються і достатньо успішно. В чому проблеми формування інформаційної компетентності? Дуже відмінний стартовий рівень учнів. Є батьки, які з дитинства при народженні дали мишку і гаджет в руки дитині, і вона росте, ну, якби гармонічно з цими гаджетами в інформаційному просторі. Є батьки, які сказали, моя дитина до дев'ятого класу не побачить комп'ютера. І ця дитина в дев'ятому класі <laughs> побачила комп'ютер, злякалась і в шоці біжить від цього комп'ютера. Дуже різне ставлення до комп'ютерних технологій закладається батьками. Хтось каже, що технології – це супер, треба опановувати, а хтось каже, о, це дуже шкідливо, очі пропадуть, все пропаде, все зіпсується. Ну, а, насправді, подивіться статистику, найбільша продовжуваність життя, незважаючи на те, що комп'ютери вже практично сімдесят років активно використовуються людством, в країнах, де є комп'ютерні технології, і люди всі комп'ютеризовані, живуть набагато довше, ніж аборигени з тих країн, які взагалі не бачили цих технологій, живуть в єдності з природою. Тому комп'ютерні технології неоднозначно псують здоров'я. І я так думаю, що робота на шкідливому виробництві, хімічному виробництві впливає на здоров'я набагато гірше, ніж робота за комп'ютером за столом. Дуже різний рівень інформаційної компетентності батьків, які не можуть захистити своїх дітей від інформаційно-психологічних спеціальних операцій, тому що самі були, ну, чаще, частіше за все є враженими цими ІПСО. І дефіцит навчальних ресурсів. Дефіцит навчальних ресурсів пов'язаний не з реальним дефіцитом навчальних ресурсів, а з тим, що, на жаль, у нас все ще є деякий, деякий перекос, коли освітяни не можуть створити нормальний інформаційний ресурс. Ну, не виходить, неякісний. Але вони знають, що їм треба від дітей. А програмісти не можуть створити якісний ресурс, тому що вони не знають, що там має бути. Вони можуть створити якісну там ігрову оболонку, але треба ще, щоб її наповнити змістом, а змістом можуть наповнити тільки освітяни. Тому об'єднання зусиль інформаційних працівників і освітян можуть дати саме той результат, якого ми прагнемо. А яким чином ми маємо формувати інформаційну компетентність? Це перше, це популяризація електронних форм навчання, що у нас відбувається діаметрально навпаки. Дистанційна освіта неякісна, погана. Дистанційна освіта не стільки якісна, наскільки її якісно хтось робить. Якщо вчитель розуміє підходи до дистанційної освіти, то яка різниця, я коли стою в групі перед своїми студентами, я нікого руками не мацаю. Я їм щось говорю, щось показую, я можу це робити з екрану і не обмінюватися вірусами, сидячи в одній аудиторії. А, дистанційна форма навчання а, в першу чергу не депопуляризується самими викладачами, тому що особливо некомпетентні вчителі бояться, що їхня діяльність буде дуже прозорою, що всі зможуть побачити те, що вони роблять в класі при закритих дверях. А там вони іноді зовсім некомпетентно щось викладають, кричать, сваряться, наказують, входять в конфлікти замість того, щоб навчати тому, що вони мають навчати. Тому підвищення професійної компетентності сприяє і популяризації електронних форм навчання. Якщо я не боюсь того, що мою лекцію хтось буде аналізувати, я її спокійно викладаю для загального перегляду в інтернеті. Запровадження масових квестів і ігрових сеансів – це те, про що я зараз тільки мрію, і хочу зробити таку практику відкритих гостьових лекцій для учнів, наприклад, з математики, там, де я фахівець, або з якихось інформаційних технологій у вигляді квестів. Активізація формування навичок інформаційної безпеки, навчання батьків і учнів навичкам збереження здоров'я за комп'ютером, щоб вони не лякали, що очі пропадуть у дітей, коли вони будуть працювати дистанційно. На серйозні захворювання очей комп'ютери не впливають, це написано на сайтах офіційних організацій. Це знову ж таки довіра до інформаційних джерел. Не беріть інформацію з неперевірених, недостовірних, некомпетентних джерел. Наприклад, брати інформацію з сайтів всяких фірм, які випускають окуляри, неправильно. І навчання вчителів початкової школи методом роботи з електронними інформаційними ресурсами, чим я, в принципі, і займаюся. Ну, це все, що я хотіла вам розказати про формування інформаційної компетенції.
Привіт, бабуся.